Привіт! Мене звати Микола Сутула, і я твій ментор. Більше 10 років я займаюся програмуванням та шарю свій досвід з новачками. Зараз я працюю в компанії SoftServe, навчаю та менторю спеціалістів junior рівня. Цей курс розрахований на новачків. На ньому будемо вивчати HTML, CSS, JavaScript та React. Також у ньому буде закритий приватний чат, де ми будемо спілкуватись та допомагати один одному ставати айтівцем, розробником, девелопером. Вже після пари місяців ти зможеш верстати невеликий проект. Ми з тобою розберемось, як верстати під мобільні пристрої та персональний комп'ютер. Ти розумієш, як працює FRONT‑END, бекенд, як вони взаємодіють між собою. За час навчання, окрім звичайних домашніх робіт, ти створиш три міні-проекта, один великий проект. Це достатньо добре вплине на твоє портфоліо. Найкращих студентів я буду радий бачити в якості своїх колег. Запасайся кавою та побачимось на занятті.